НТА-новини підсумовують події п'ятниці 19 червня. В студії для вас працює Андрій Фок. Вітаю. Армія знову кличе. В Україні стартувала шоста хвиля часткової мобілізації. Аби замінити хлопців на передовій, до кінця серпня лави війська повинні поповнити щонайменше на 20 тисяч новобранців. Тож чергові повістки вже чекають своїх власників. Збільшення чисельності бійців викликане напруженням ситуації на сході країни. Танкісти, артилеристи, розвідники, сапери та водії – спеціальності, які найбільше цікавлять Збройні сили, залишаються незмінними. Як і п'ята, шоста хвиля мобілізації триватиме 60 днів і закінчиться демобілізацією на початку вересня. За цей час лише з Львівщини призвати до війська планують близько 2000 військовозобов'язаних.
В принципі, вона не буде відрізнятися від тих черг мобілізації, які у нас проходили в цьому році. Також йде призив військовозобов'язаних в навчальні центри, <clears throat> де йде їх допідготовка і у разі необхідності потім розподілення по військовим частинам. Мета мобілізації та ж сама – провести демобілізацію військовослужбовців, які були призвані в минулому році, і на їхнє місце призвати нових військовослужбовців.
За час п'ятої хвилі мобілізації до війська вдалося відправити лише близько 60% запланованої кількості мобілізованих. Найпроблемнішим, кажуть військові комісари, є питання ухилення військовозобов'язаних від служби.
Скриваються, переїжджають, виїжджають за межі України, за межі областей, не повідомляючи про це військовий комісаріат. На жаль, не виконують тим закон України про військовий обов'язок і військову службу, в якому сказано, що якщо військовозобов'язаний міняє місце проживання, він має в семиденний термін повідомити про це військовий комісаріат. На жаль, того не происходит, і це одна із наболевших тем.
Тим часом керівництво обласного комісаріату пояснює ситуацію з видачею бійцям статусів учасника бойових дій, тим, хто з військової служби вже звільнився. Нагадаю, нещодавно розгорівся немалий скандал щодо одного з воєнкомів Бродівського районного комісаріату. Офіцер за 4 дні, проведених у зоні АТО, учасника бойових отримав без проблем, в той час, коли більшість бійців документа чекають місяцями. Керівництво інформацію спростовує.
Бродівський військовий комісар є діючим військовослужбовцем. Як військовослужбовець він виконує і буде виконувати усі накази вищого командування.
Не він визначає, куди, коли і в нашому випадку на який термін йому належить бути відрядженим. На поїздку до АТО, яка була нетривалою, прийшов чіткий наказ оперативного командування, було визначено завдання, особа, яка це завдання виконує, і терміни виконання даного завдання. Обсяг завдання не передбачав тривалого часу перебування. Бродівський комісар завдання виконав і зауважень до нього немає. Всі його дії були в межах закону. І хоча факт, який я вам повідомляю, не повинен бути предметом обговорення, тим не менше ставлю громадськість до відома, що бродівський військовий комісар знову готується у відрядження в зону АТО.
Тим часом повістки вже чекають на своїх власників. Невдовзі ті, кому вона прийшла, проходитимуть військово-медичну комісію. Андрій Фок та Андрій Турянський, НТА-новини. Міліціонер був п'яним за кермом, таки довела експертиза. Слідчий Шевченківського райвідділу, якого в нетверезому стані затримали працівники ДАІ спільно з громадськими активістами, буде звільнений з правоохоронних органів. Зараз за цим інцидентом триває службова перевірка, а п'яного правоохоронця вже виписали з лікарні. Експертиза встановила в сечі міліціянта 2,1 проміли алкоголю. Нагадаю, позавчора у Львові затримали 26-річного слідчого, який керував автомобілем в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Я призначив службове розслідування, за результатами якого буде прийнято відповідне рішення. Взагалі-то у нас практика є такою, що при затриманні працівника міліції в нетверезому стані за керування транспортним засобом міра покарання безальтернативна – звільнення з органів внутрішніх справ.
І до політики. Сесію Львівської міської ради сьогодні ледь не зірвали обурені дачники. Віддайте людям червону калину. Такими гаслами до мера міста Андрія Садового звертались жителі мікрорайону Рясне-2. Вони вже 27 років не можуть приватизувати свої городи та земельні ділянки.
Ми хочемо, щоб нам приватизували землю. Ми її вже обробили, все. От. А зараз треба, щоб приватизували.
З 2009 року ми добиваємося правди. Неможливо. Розумієте, поставили прошлий раз, депутати проголосували, Андрій Іванович наложив вето. Ці питання можна зробити за одну сесію, але наша міська рада чомусь розтягує на 5 років, на 3 роки.
Коли після позитивного голосування мер міста вкотре відклав питання на потім, терпець людей увірвався. З криками «Ганьба» та «Люстрація Садового» вони вдерлися до зали засідань та вимагали, аби їхню проблему вирішили до кінця.
Провальне голосування: не вдалося львівським депутатам обрати нового секретаря міськради. Зайняти цю посаду мав власник ринку «Шувар» Роман Федишин. Проте таємне голосування показало, депутата підтримує меншість обранців Львова. Тому міськрада надалі залишається без секретаря. Депутати переконують, не мають нічого проти Федишина, більше того, вважають його гідним претендентом на цю посаду. Проте процедура висунення кандидата змушує їх голосувати проти. Обранці переконують, міський голова просто запропонував кандидатуру Федишина, не порадившись із ними.
А може, ви смс-ку отримали якусь, Андрій Іванович? Вважайте.
Частина депутатів голосувати відмовилась. З підготовлених 90 бюлетнів назад отримали лише 32. Свою відмову від голосування депутати прокоментували тим, що новий секретар має об'єднувати, та він не може представляти великий бізнес. Нагадаємо, що минулий секретар міськради Василь Павлюк був звільнений ще 23 квітня у зв'язку з переходом на посаду генерального консула України у Любліні. Та не лише скандалили депутати на сесії, а ще й вітали. Митрополит Київський і всієї України Руси відзначив за жертовність та любов до України депутатів Львівської міської ради Андріяна Гутника та Євгена Білінського. Нагородження відбулося вчора в Києві, а сьогодні депутати на сесії привітали своїх колег. Депутати переконують, це не лише їх заслуга, кажуть, отримана грамота подяка всім волонтерам, які вже більше року не перестають допомагати українським солдатам.
Це не тільки моя заслуга, можливо, я долучився якійсь більше організації цього процесу. Я вважаю, що це подяка і орден всіх львів'ян і свідомих українців, тому що багато разів, передаючи гуманітарні вантажі на передову нашим бійцям, я розумів, що без допомоги всіх українців, без допомоги простих мешканців, пенсіонерів, дітей, які малюють просто картинки, які вони хочуть, щоб був в країні мир, бійцям на передовій насправді важко без цього.
Коли почалася війна, почав з перших днів їздити туди на передову, бачачи всю проблематику і проблему, так, коли народ України створював свою народну армію, армії тоді не було. От ми тоді і почали долучатися самі, долучати своїх товаришів, трошки десь очолили той процес, так? Збирали кошти, збирали їду, збирали будь-які речі, збирали все, що було необхідно.
Вже традиційно у третю неділю червня своє професійне свято відзначають медичні працівники. У Львові зал театру Марії Заньковецької дня нагородження зібрав у своїх стінах кращих медиків області. Проте цьогоріч розпочали свято з присмаком суму за загиблими на сході країни.
З професійним святом, бажати всіляких гараздів, міцного здоров'я, щастя, але Специфіка сьогодення і той час, в який ми живемо, штовхає нас до якихось додаткових кроків. І ми, от, порадившись з медичною громадою Львівщини, заснували таку відзнаку, яка має назву «За жертовну працю».
А з нагоди Дня медика у Львові запрошують лікарів та усіх бажаючих взяти участь у забігу здоров'я. «Здоровий лікар, здорова нація». Акція стартує у суботу о 10-й у парку Знесіння. З появою свіжої городини вулиці міста заполонили стихійні ринки. Люди продають продукти на тротуарах, де порушені всі санітарні норми. Про те, чому вони продають на вулицях свої продукти і те, як вирішують цю проблему, дивіться у сюжеті.
Вулиці Львова заполонила стихійна торгівля. Кожного дня люди приїжджають з сусідніх сіл, аби заробити собі на прожиття. Однією з таких продавців є Анна. Бабуся їздить до Львова з Радехова продавати домашню птицю та яйця. Каже, що змушена торгувати на вулиці, щоб допомогти внучці, котра навчається. Місце на ринку коштує дорого, тому єдиний вихід для неї – продавати тут.
Треба копійку заробити. Беру 1000 пенсії, і газ дорогий, 50 гривень заплатила за газ, і світло за 2 місяці заплатила, і ще щось, і що, і вже пенсія пішла і нема.
Таких, як бабуся з Радехова, регулярно розганяє міліція, аби люди не займали тротуари. Охоронці біля ще одного ринку в центрі Львова запевняють, місць на базарі вистачає, продавці самі не хочуть туди йти, бо на стихійних ринках можуть продати продукти дорожче.
На ринку є місця, вони все жаліються, що місць нема, що з них багато беруть грошей. Ми взнавали, на ринку місце коштує 4,50 і 5 гривень лабораторія. Все, 9,50 вони платять і стоять, і торгують. Ну, вони тут торгують тому, що вони можуть тут продати дорожче. На базарі вони так не продадуть.
Щоденно проводяться рейди, складаються протоколи, але це все не має такого значимого значення, щоб та стихійна торгівля перестала існувати. Але я кажу, хочу ще раз звернутися до львів'ян, до гостей міста. Якщо ви не будете купувати там, не будете себе поважати, ну тобто поважайте себе. Не купуйте землі, а купуйте цивілізовано на ринку.
Жителі Львова обурені тим, що продавці займають велику площу на тротуарах і продають продукти просто біля дороги. Інші ж такій торгівлі раді.
Ні, ніколи не купляю. В магазинах. Перевагу надаю в магазинах, тому що бачите, яка антисанітарія на вулиці.
Страшно, в них немає сертифікатів зовсім, звідки я знаю, які це продукти, <laughs> від якої корови і так далі. Я купляю лише в магазинах, перевірене, де є стандарти.
Мама моя купує.
Не боїтеся купувати?
Ні, ну ми перекип'ячуємо, там все стерилізовано.
Але воно стоїть на сонці, воно псується.
О, ну, життя сповнене ризиків.
Особливо, якщо мова йде про молочну та м'ясну продукцію, тут треба бути вкрай обережним, радять лікарі.
Стихійна торгівля завжди приводить до інфікування їжі, яка реалізується в ненормальних умовах.
Представники громадського порядку нарахували близько 100 вільних місць, на яких могли би стояти люди, котрі продають біля дороги. Вирішити конфлікт цілком можливо для обох сторін. Найперше, мешканці повинні не купувати ці продукти на стихійних ринках. Представники Галицької райадміністрації налаштовані і надалі боротися з цією проблемою, залучаючи правоохоронців та громадськість Львова. Ольга Гуцул, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Дороги Львівщини не такі вже й погані, принаймні такої думки міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Під час свого візиту до міста Лева чиновник запевнив, нинішній стан шляхів пов'язаний через постійне недофінансування. Тепер, аби виправити ситуацію в країні, запроваджують децентралізацію Укравтодору. А загалом, за словами голови облдержадміністрації, аби провести дороги області до ладу, треба майже 24 мільярди гривень. Вже зараз Київ виділив 130 мільйонів гривень на львівські дороги, та у місцевому бюджеті знайшли ще 150 мільйонів для ремонту шляхів області. Однак цієї суми не вистачить, тому обласні посадовці шукають кредити, так і просять ще коштів зі столиці.
Я так розумію, що ми з уст міністра почули сьогодні, що кошти на дорогу Львів-Радехів-Луцьк будуть.
Ні. <laughs> Я про це думаю. Я про це думаю постійно. У мене є декілька доріг в Україні, про які я думаю не те, що постійно, а щоденно.
130 мистецьких творів на продаж заради автівки для прикордонників. У Львові організували благодійний аукціон з продажу творів мистецтва у музеї етнографії і художнього промислу. Серед виставлених на продаж лотів твори як і відомих українських митців, так і студентів Академії мистецтва. Мета аукціону – зібрати кошти на машину прикордонникам, які зараз перебувають на сході.
Коли ти є волонтером і розумієш, що чим далі, тим все є набагато складніше допомагати армії, то шукаєш можливості. І от саме коли ми звернулися до наших митців, ми були просто подивовані. Я думала, що нам подарують 30-40 робіт, а це 130 робіт.
Тут ціна містична, вона перетворює твори мистецтва на щось інше, щось більше, тому що художники, як ви знаєте, жертвують ці картини. Тобто вони з цього не отримують нічого. І це дуже важливий момент, тому що він показує, що дійсно у нас суспільство, хоч і не все, і не повсюди, змінюється.
Вже хочеться той кінця того, все, що робиться, тої війни, і хочеться допомогти нашим хлопцям.
Ще один аукціон для допомоги військовим, та цього разу вже продавали книги. Брати Радковці презентували свою збірку «Таємниці львівських левів», аби вкотре допомогти нашим хлопцям на сході. Автори на презентації провели аукціон, а на виручені кошти придбали необхідні засоби безпеки, які можуть врятувати не одне життя військового.
Книги можуть допомагати не лише інтелектуально, але й матеріально. Для того, щоб придбати для воїнів АТО певні необхідні засоби безпеки, брати Радковці презентували львів'янам своє творіння.
За декілька днів до початку офіційного продажу книга презентується з метою ще і проведення аукціону благодійного, і кошти, зібрані від цього аукціону, будуть скеровані на закупівлю приладів для вояків, які зараз знаходяться в зоні АТО. Приладів, якими займається волонтерська ініціатива «Львівський лицар», волонтерська ініціатива, яка у Львові координує, власне, з закупівлею і з постачанням для вояків.
Щодо наповнення, то книга розрахована на усю сім'ю.
До речі, ця книжка, вона вийшла дуже контекстною. Там багато є таких зашифрованих речей, які можуть зрозуміти не всі. Ну, деякі секрети ми розкриваємо, деякі секрети не розкриваємо, але коли глядачі перечитають цю книжку, кожен зрозуміє щось своє.
Літературний редактор книги Оксана Думанська – бабуся чотирьох онуків. Каже, ця збірка має сподобатись як дорослим, так і дітям.
Я думаю, вона буде цікава не тільки дітям, а й бабусям, тому що бабусі постійно повинні мати те, що вони читають своїм онукам. А це прекрасне може бути вечірнє читання, тим більше, що для дитини читати про місто, в якому вона мешкає, і знати все, що можна знати про левів, які колись були людьми, це дуже цікаво.
Творіння таємниці львівських левів зацікавило своїх потенційних читачів ще на сторінках в інтернеті.
Дуже цікаво було, що перша легенда Юрашка. Я сама ще нещодавно дізналася про неї, коли відкрилася кав'ярня Юрашка, і дівчата розказали про цю легенду. Я побачила, що в цій книжці вона є перша, я вже знаю, думаю, а які далі, можливо, щось нове дізнаюся.
На презентації 5 примірників цієї книги продавали не за магазинними цінами, а за стільки, за скільки придбають учасники аукціону. Першу збірку купив Ростислав за 8500 гривень. Чоловік каже, для нього честь стати першим покупцем.
В цьому є якийсь певний символізм. По-перше, це є книжка за першим екземпляр під першим номером. А друге, напевно, ще більш важливіше в тому, що ці гроші не підуть десь на якусь на забаву чи на якісь розваги, все-таки вони підуть на справу, яка є для нас всіх зараз, напевно, найважливішою. Це якомога швидше досягти спокою в країні, якомога більше людей зберегти для того, щоб цей спокій наступив.
Окрім першого примірника, на аукціоні продали ще ілюстрацію з книги, унікальну клавіатуру, якою друкували автори свої творіння, бінокль та інше. Загалом на аукціоні вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень, а усі, хто бажає придбати її для себе, вже з понеділка матимуть таку можливість у книгарні.
І на цьому прощаюсь з вами, до зустрічі і тримаймось.
Мікрорайон Рясне-2 у Львові є одним із найвіддаленіших. Жителі околиці неодноразово скаржаться на транспорт, який звідти курсує. Люди кажуть, вранці добиратися на роботу вкрай важко. Маршрутка 6А, яка мала би курсувати до центру, раптово зникла з доріг. Альтернативою їй стали автобуси під номером 50, 30 та 217А. Але, за словами людей, вони завжди переповнені. Мешканці району хочуть, аби сполучення повернули.
Звісно, щоб відновили, бо взагалі-то в центр нас нема чим добратися. Взагалі нема. Ну, 217, який завжди любить біля церкви Анни стояти досить довго. І переважно всі маршрутки, які йдуть через центр, вони всі стоять біля церкви Анни по 15-20 хвилин, чекають, поки він натулує і поїде звідти. А 6А був великий гарний автобус, і то забрали. І все.
Ну, 6А був класний маршрут, якщо чесно. Ну, я працюю на привокзальній, і там, коротше, не дуже класний взагалі то вони.
Керівництво АТП-1, якому підпорядкований цей маршрут, планувало відновити 6А за умови, якщо проїзд буде 4 гривні. Проте вже пройшов місяць, відколи підняли ціни на проїзд, а маршрутки досі немає. І тут АТП-1 розриває угоду. У міському управлінні транспорту запевняють, що вже невдовзі проблему вдасться вирішити.
У зв'язку з нерентабельністю цього маршруту, з низькою рентабельністю, навіть збитковістю цього маршруту, перевізник, який обслуговував цей маршрут, розірвав угоду з комунальним підприємством АТП-1, і на сьогоднішній день ми спільно з комунальним підприємством в пошуках автобусів, які будуть обслуговувати. Я думаю, що ще пару тижнів ми цю проблему вирішимо.
Чи вдасться найближчим часом вирішити цю проблему, час покаже. Втім, у мерії жителям району радять запастись терпінням. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.